Двері ні вікна не гнали, ні.
А що?
Ні, вона де, куди вона?
Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затроне ваших кошельків. Я нічого від вас не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я бажаю кожному з вас миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я читаю Слово Боже. І Слово Боже вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх вас, всіх тих, хто вірить в Бога, моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався, зупинив це зло, це кровопролиття і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати добру звістку, радісну новину Євангелію. То вона починається з поганої новини. Погана новина — це те, що всі люди є грішні. Кожна людина. І через гріх існує наслідок.
Ви перші гріх.
Наслідок — це є розплата за гріх.
Ти провокатор.
Біблія вчить, що розплата за гріх — це є смерть.
Ай, ти.
Це є не тілесна смерть, це є духовна смерть, це є друга смерть.
Ти
Коли людина помирає, її душа розлучається з тілом. А є друга смерть, коли душа розлучається з Богом.
Давай їдь туди і покажеш, що
є добра новина, що Ісус Христос приходив на цю землю, щоб врятувати нас від гріхів, щоб кожен з нас, хто вірить в Ісуса Христа, хто покається в своїх гріхах, Бог міг простити і дарувати вічне життя. Дорогі люди, Бог є любов, Бог любить людей. Бог знає кожну людину, що в ній є. Бог бачить все тайне. І все тайне буде явним свого часу, коли Бог буде судити людей по правді увесь світ. Кожен буде давати звіт за своє життя. Не за сусіда, ніхто не оправдається, роблячи добрі діла. Це треба робити добро, робіть добро іншим людям. Але це не спасе нас. І будь-які великі гроші не допоможуть. Богові не потрібні наші гроші. Но є вихід. І вихід — це є Ісус Христос.
Тому що Ісус Христос, Він проходив на цю землю, Він прожив святе життя, яке люди не в змозі прожити. Він робив добрі справи, Він зціляв, воскрешав, воскрешав людей. Він показав нам шлях до Бога, Він і є тим шляхом до Бога. Ісус Христос, Він проповідував Євангеліє, і Він казав такі слова: «Коли це часи, є Боже Царство наблизилось, покайтеся і вірите в Євангелію, вірите в добру новину». Це те, що Ісус Христос, Він поніс покарання замість нас на Голгофському хресті. Він пролив святу невинну кров за усіх людей. Но проблема в тому, що не усі спасуться. Чому? Тому що не усі в нього вірують. Тому що є люди, які визнають Ісуса Христа Господом, вірять в Нього, але живуть не так, як Він вчить. Вірити в Ісуса — це означає йти Його слідами. Це означає зректися себе, лишити свій гріховний стиль життя, свої гріховні бажання і слідувати за Ісусом Христом. Ісус, Він помер, але Він не тільки помер, Він воскрес. Він єдиний, хто воскрес. Було багато відомих людей, з якими люди слідують, Кришна, Будда і всякі Мухаммед і тому подібне. Але тільки Ісус Христос воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих. Він показав тим, що Він прийняв Його жертву і воскресив Його з мертвих. І це дає нам надію, дорогі люди. Воскресіння Христове дає надію всім християнам на життя вічне. Ісус Христос, Він є наш заступник. Ісус Христос є наш Спаситель. Ісус, Він хоче спасти кожну людину. І Він закликає усіх людей: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Ісус Христос, Він покірливий. Він пропонує людині спасіння. Якщо людина відкидає, Він не заставляє. Бог не заставляє людей, щоб вони наверталися до Нього. Но Бог посилає своїх рабів, своїх слуг, щоб йшли і говорили людям Боже Слово, через яке вони можуть, почувши, увірувавши, прийняти, спастися. Дорогі люди, незважаючи ж Бог на часи невідомості, сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для того, щоб потрапити до раю, це покаяння і віра. Єдиний шлях — це Ісус Христос, який веде до раю. В пекло доріг багато, і багато людей йдуть тим шляхом. Но до раю мало хто йде, мало хто знаходить цей шлях. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Боже Слово. Багатьох воно є, припадає пилем.
Витріть пил і читайте. Слово Боже потрібно не для того, щоб зберігати на поличках, а для того, щоб зберігати в своєму серці, очищати своє серце, читати і жити так, як вчить Боже Слово. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов в своє серце, відкрийте своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Прийміть цей дар. Це подарунок. Як приймете цей дар, будьте вдячні Богові. І на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Допомагайте бідним, допомагайте калікам, хромим. Робіть добро, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Я помолюся. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і Божої охорони. Моліться за Україну, просіть милості Бога, щоб ми з вами жили і процвітали. Хай Бог благословить. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.